Цікавий факт. Ближче до кінця грудня у північних оленів змінюється колір очей з коричневого на чудовий темно-синій. І це не байка. Вчені пов'язують це явище з унікальними світловими умовами Арктики. Як виявляється, очні яблука тварин адаптуються до протилежних кольорів, які присутні в зимовий період в Арктиці. У північних оленів змінюється колір відбиваючої поверхні очей, яка знаходиться позаду центральної зони сітківки, а не райдужної оболонки. Цю частину ока називають дзеркальцем, і вона відсутня у людей, проте зустрічається у багатьох тварин. Дзеркальце здатне відображати найменші світлові потоки всередині ока та допомагає тваринам бачити у нічний час при надзвичайно малому освітленні. Ще один цікавий факт. Оленята відразу після народження можуть стояти на ногах. А загалом у світі налічується близько півсотні видів оленів. Більшість із них скидають роги взимку, а після відрощують нові. Таким чином, кожен рік олені мають нові роги. Сподобалось відео? Підпишись на канал та натисни дзвіночок. Дякую за перегляд. Бувай!